Доброго всім ранку вдома. В Україні розробили новий мобільний застосунок «База». Він має допомогти ветеранам, ветеранкам і не тільки стабілізувати власний психологічний стан. Про те, як це працює, дізнаємося від ветеранки та керівниці проєкту «База» Аліни Вяткіної та психологині у методі когнітивно-поведінкової психотерапії та голови ГО «Вільний вибір» Тетяни Руденко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея цього застосунку і яка його основна мета?
Аліна?
Так, ідея з'явилась насправді дуже давно, ще, мені здається, в 2018 або 2019 році. Ми побачили дослідження, яке говорило про те, що ветерани і ветеранки не завжди хочуть звертатися за підтримкою, попри те, що вона може бути їм потрібна. Не хочуть говорити з іншими людьми, не хочуть з різних причин. І ми подумали про те, що можна створити щось, що стане першим кроком для того, щоб зрозуміти, що з тобою відбувається, і як з цим можна впоратись, не звертаючись ні до кого, перед тим, як ти вирішиш звернутися до фахівця, або щось, що тобі може допомогти між сесіями з фахівцем, власне. І перша ідея, власне, яка з'явилась, вона з'явилась у однієї з психологинь нашої організації Наталії Стадніченко. Це застосунок мобільний, який завжди є з тобою, який завжди поруч, і ти можеш, власне, скористатися ним будь-де, будь-коли і безкоштовно.
Ну, крім того, ми ще знайшли дослідження, які засвідчують покращення ефективності терапії при наявності додаткових таких ресурсів, як мобільний застосунок, і були окремі, мені здається, це штатівські дослідження були, та, про ефективність такого підходу, тому що це такий інструментарій, що допомагає поміж сесіями, да, вони ніби підкріплює, тобто можна певні домашні завдання виконувати, тобто таким чином можна вирішувати декілька задач одночасно, і нам ця ідея прям дуже зайшла, і ми почали над нею працювати.
Розкажіть, як саме можуть використовувати ветерани і ветеранки застосунок, які там є можливості, да, і чи тільки для них це підходить?
Насправді, враховуючи те, в якому ми зараз знаходимося періоді як країна, звісно, користуватися застосунком може будь-хто, хто знає українську мову, тому що він є тільки українською. І коли ви реєструєтесь в застосунку, якщо хочете, ви можете обрати, власне, до якої категорії ви належите: ветеран або ветеранка, цивільна особа або близька людина ветерана або ветеранки. Що є взагалі в застосунку? Для того, щоб зробити його максимально корисним і максимально потрапити в ті питання, які хочуть, власне, з'ясувати для себе ветерани та ветеранки, ми проводили опитування, невеличкі дослідження і з'ясували перелік тем, які для себе хочуть прояснити, власне, ці люди. І тому там є цілий розділ базовий, в який можна зайти і прочитати про різні стани, різні симптоми, ознаки, про те, що може з тобою відбуватися після повернення з війни, і зрозуміти, що з цим робити. І коли варто звертатися до фахівця, там є такі червоні прапорці, по яким ти можеш зрозуміти, що, ну, напевно, зараз вже варто з кимось про це поговорити, а не тільки бути в застосунку. Наступний розділ – це, власне, інструменти, і це вправи точкові, які допомагають впоратися з різними станами, з різними думками, які закривають різні потреби, так би мовити, які можуть виникати. І, звісно, є розділ з контактами, це організації, які працюють з ветеранами, ветеранками з усієї України. Ми їх перевіряли, ми з ними спілкувалися перед тим, як додати їх в базу. Відповідно, вони є перевіреними і ця база є актуальною в базі. <laughs> І також є стоп-кнопка, вона знаходиться на головному екрані, і ти можеш її натиснути, якщо прямо зараз тобі не ок, тебе накриває і тебе проведе застосунок по алгоритму з кількох вправ, які допоможуть заземлитися, повернутися в тут і зараз, трохи заспокоїтись, просто видихнути для того, щоб змогти далі розібратися з ситуацією, власне. І те, що ми зрозуміли з опитувань, дуже класна фішка, яку я дуже люблю. Якщо ви реєструєтесь, тобто у вас є опція користування застосунком без реєстрації, і тоді ми не знаємо про вас взагалі нічого, ви можете не вказувати ні ім'я, абсолютно нічого. Але якщо ви зареєструєтесь, вам доступне обране, і коли ви додаєте щось в обране, воно зберігається в режимі офлайн. Тобто, крім того, що ви можете завжди знайти там улюблену вправу або ту тему, яка вам потрібна, на почитати ще раз через кнопку «Обране». Якщо у вас, не знаю, зникло світло, інтернет, зв'язок, якщо ви знаходитесь десь в полі, ви можете натиснути на цей офлайн mode, і по факту, навіть якщо це там медитація або аудіо, воно вже буде збережено у вас.
Ви сказали, що людина відзначає свою категорію, якщо можна так сказати, цивільний військовий ветеран. Від цього залежить наповнення, яким вона користується, чи для цього це відзначати? Що від цього змінюється під час роботи в базі?
Станом на зараз нічого не змінюється, тому що ми створювали все-таки цільово цей застосунок під ветеранів та ветеранок, але ми розуміємо, що ми не можемо і не хочемо обмежувати інших людей в тому, щоб ним користуватися. І нам цікаво, насправді, наскільки цей застосунок зайде саме ветеранам і ветеранкам, і тому навіть просто для того, щоб розуміти, чи є потреба в цивільних осіб в подібних застосунках, наскільки класний застосунок ми створили під нашу цільову. Ми і проводимо таке маленьке опитування, до якої категорії ви належите.
Тетяна, розкажіть, будь ласка, наскільки цей застосунок може замінити роботу з справжнім живим фахівцем?
Нічого не може замінити роботу справжнім живим фахівцем, це от абсолютно точно, але застосунок, він же не про заміну. Застосунок – це інструмент додатковий, який може або допомогти тобі прийти до фахівця, да, або допомогти тобі в роботі з фахівцем, або допомагати тобі, коли ти вже так ніби вже не працюєш, але ще так треба активно себе підтримувати. Да? Ну і, в принципі, по життю, коли нам треба активно себе підтримувати, таких ситуацій, на жаль, або на щастя, життя нам підкидує регулярно, тож боюсь, що це так буде довго. Тому це точно не про терапію, та? Але це про психоедукацію, коли я можу розібрати, що зараз зі мною відбувається, а часто це вже відповідь на питання. Ми ж часто лякаємося того, що з нами відбувається. Та коли ми розуміємо, знаєте, коли ми знаємо медчастину, то ми вже тоді можемо ніби цим керувати. У нас повертається таке певне кермо, і ми можемо тоді якось цим щось робити, коли ми можемо назвати, що це, як воно проявляється, і які інструменти для боротьби існують. Та? Другий момент, насправді, це про те, що застосунок допомагає тримати фокус на тому, що мені треба робити для того, щоб справлятися. Та, які вправи, бо коли ми в стресі в сильному, коли нас накриває, що відбувається? Ми так ніби звужуємося, починаємо думати тунельним таким баченням. Та? І ми можемо забути про все, що нам розказував наш психолог 2 дні тому на сесії, про те, як робити ту вправу, та? Просто за рахунок фізіологічних процесів, які виникають, коли ми в стресі. Застосунок – це таке нагадування, що окей, дихай, от тобі квадратик, от ти по ньому дихаєш. Це просто одна з улюблених моїх вправ застосунку, тому я і всюди про неї розказую. Тому це точно не про заміну, але це інструментарій. І такі IT-рішення, вони насправді працюють на людину і на контакт між людьми, як би це дивно не звучало в даному випадку.
Розкажіть, будь ласка, я не знаю, чи можна ставити таке запитання в цьому контексті, про родзинки програми, що в цьому застосунку, ну я вже багато чого почула, і я розумію, що ви це вже, мабуть, і перерахували потрохи, але все ж таки, ну от що, на вашу думку, є найдієвішим її інструментом, чи, може, найнезвичнішим, якимось інноваційним?
Ну, я би, напевно, почала з того, що інноваційним сам застосунок по собі, як ідея застосунку мобільного, це не інновація. Да? У нас в телефонах у всіх безліч застосунків там, на різні сфери життя і потреби. Але інноваційним є те, що це український продукт, створений для українських ветеранів та і ветеранів. Щодо наповнення, знов-таки, ну, Я думаю, що інноваційним є те, що ми намагалися зібрати максимально інтуїтивно зрозумілі, да, кроки, ну, такі зрозумілий алгоритм, що робити, за чим діяти. Да? Бо самі по собі практики дихання, ну, вони відомі для людей, що там, ну, мають терапію або якось опікуються своїм психічним здоров'ям. Про це відомо, да, що дихання, там, контроль дихання – це класна, ефективна штука. Але щоб не забувати це робити, да, і ось ця зручність і доступність до цих технік, до цих нагадувань, особисто для мене це є фішечками, насправді, додатку. Може, у Аліни є свої улюблені фішечки.
Безумовно, у мене є свої улюблені фішечки, і одна з них пов'язана з фразою ветерана, який проходив у нас опитування, і він сказав, що він не розуміє, як ми збираємось в одному застосунку зібрати всі теми, всі інструменти, які потенційно можуть бути корисними, і не створити з цього абсолютно незрозумілу кашу. І коли я почула цю фразу, я зрозуміла, що це буде один з основних викликів, насправді, цього проекту. Тому ця структура, яку ми вигадали, яку ми, власне, зібрали в цьому застосунку, для мене вона є зрозумілою, вона є простою, і вона може допомогти дійсно йти по процесу. Тобто ти заходиш, читаєш, що з тобою відбувається, які є ознаки, що з цим робити, і вже там, де тобі, ну, по факту ти читаєш, що з цим робити, ти бачиш назви інструментів, які є в цьому застосунку і які можуть тобі допомогти впоратися з цим станом. Крім того, для ветеранів та ветеранок дуже важливою є безпека, і для цього ми залишили можливість лишатися повністю анонімними. Ми не знаємо тоді про тебе нічого абсолютно, ти просто можеш користуватися більшістю функцій застосунку і лишатися в цьому режимі, якщо є така потреба. У нас є можливість написати питання фахівцю, задати питання фахівцю і так само залишитися анонімним в самому застосунку. І ми будемо відповідати теж на ці питання. Це не чат, це не терапія теж, але це така одноразова можливість задати це питання, власне, і прояснити для себе щось.
Дякую, Аліно. Дуже цікаво, що я спитала про особливості і родзинки, а ви почали з викликів, які, власне, ви змогли перетворити на особливості і родзинки, якими варто пишатися. Мені здається, що це вже такий кейс і такий приклад, де є чому повчитися. В етері «Ранку вдома» психологиня у методі когнітивно-поведінкової психотерапії та голова ГО «Вільний вибір» Тетяна Руденко та керівниця проєкту «База» Аліна Вяткіна. Дякуємо вам за те, що ви робите. Успіху вам і всім спокійного ранку та плідного дня.
Дякую.
Дякую.